Відплата. СБУ та ГУР масовано атакували російську інфраструктуру. Захистити українське небо. Які подарунки для нас готують на саміті НАТО? Потужний захист моря. Новий корвет увійде до складу українського військового флоту вже цього року. Вітаю! Мене звати Марія Кагал і зараз я розповім про те, що на часі. Масована атака на російську військову та енергетичну інфраструктуру. ЗМІ з посиланням на джерела в спецслужбах пишуть, що вночі СБУ спільно з головним управлінням розвідки атакували військовий аеродром Ахтубинск в Астраханській області. Російські телеграм-канали спочатку писали про роботу ЗРК «Панцир» та серію сильних вибухів, та згодом цю інформацію видалили. Зазвичай так російська влада зачищає інфопростір, коли важливі військові об'єкти дійсно зазнають відчутних уражень. В Ростовській та Волгоградській області безпілотники поцілили в електропідстанцію потужністю 500 кВт і по нафтобазі в Калачі на Дону. Відплата і за охматдит, і за решту нелюдських злочинів Росії триватиме, обіцяють в СБУ та ГУР, і анонсують нові атаки по російських військових об'єктах. Двоє загиблих, у тому числі 30-річна лікар-нефролог, 32 поранених і дотла зруйнований корпус дитячої лікарні. Такі наслідки цинічного і цілеспрямованого удару рашистів по Охматдиту. Завали тут розбирали добу без перерв. І не лише рятувальники, а й небайдужі українці. Про таке повідомив очільник Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, восьмеро малюків з Охматдиту госпіталізовані з травмами. Вчора Україна і увесь світ побачили, до яких звірств вдається Росія. Центр «Охматдит» – це унікальна дитяча лікарня, де допомогу отримували маленькі українці зі всієї країни. QR-код, який ви бачите на екрані, та номер картки – це офіційні реквізити фонду для допомоги постраждалим та відновлення роботи центру «Охматдит». Просимо долучитися до збору. А ось з-під завалів будинку на столичному Сирці продовжують діставати тіла жертв російської атаки. Їхня кількість за понад добу пошуку зросла до 12. Лише за сьогодні рятувальники підняли на поверхню трьох загиблих. А ще раніше під купою каміння знайшли тіло 10-річного хлопчика, його мами і маленької сестрички. Купа каміння – це, власне, і все, що лишилося від цілого під'їзду після того, як сюди поцілила ворожа крилата ракета. Вчорашній ракетний удар рашистів по Україні вже забрав життя 32 жителів столиці. Обстріл Росією столичного Охматдиту обговорили на засіданні Радбезу ООН. Очільник Генасамблеї Деніс Френсіс вже рішуче засудив атаку по дитячій лікарні. Зазначив, що сам нещодавно був в Україні, де став, цитую, свідком стійкості та мужності українського народу перед обличчям російської агресії. А сам обстріл цивільних назвав безсовісним нападом, який порушує міжнародне право та принципи статуту ООН. Нагадаю, з 1 липня в Раді безпеки ООН головує країна-терористка Російська Федерація і, ймовірно, використає ці повноваження для проєкції влади в міжнародній системі.
Завдання номер один – посилити захист українського неба. Зокрема, таким чином має реагувати світ на вчорашню цинічну атаку Росії. У цьому переконаний президент США Джо Байден. За його словами, вже цього тижня у Вашингтоні він зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським та разом з союзниками оголосить про нові заходи з посилення протиповітряної оборони України.
Цього тижня я вітатиму президента Зеленського і лідерів НАТО у Вашингтоні. Округ Колумбія, і я зустрінусь з президентом Зеленським, щоб чітко заявити про нашу непохитну підтримку України. Разом з нашими союзниками ми оголосимо про нові заходи з посилення протиповітряної оборони України, щоб допомогти захистити їхні міста і цивільне населення від російських ударів. Сполучені Штати стоять з народом України. Джо Байден, президент США.
Шлях України до НАТО незворотний. Як повідомляє CNN із посиланням на власні джерела, саме таке формулювання має бути прийнято у спільному комюніке за підсумками саміту Альянсу, який стартує вже сьогодні у Вашингтоні. Очікується, що Київ після засідання отримає пакет допомоги на 40 мільярдів євро, який включатиме системи протиповітряної оборони. Окрім цього, очікується, що члени Альянсу оголосять про створення нового військового командування в німецькому місті Вісбаден, яке координуватиме військову допомогу та навчання для України. Фактично, вона замінить контактну групу «Рамштайн». Офіційний Київ від самого ювілейного 75-го саміту НАТО у Вашингтоні очікує дві речі – посилення обороноздатності та кроків до членства України в Альянсі.
Наше очікування від саміту, що комплекс рішень, які там будуть ухвалені, означатимуть дві речі: суттєве посилення нашої обороноздатності, особливо у сфері ППО, і суттєвий крок до членства у НАТО. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.
На саміті НАТО у Вашингтоні Україна може отримати 7 систем «Петріот». Принаймні про таку кількість просив офіційний Київ. Ймовірно, про цей пакет допомоги говорила напередодні посолка США при НАТО Джуліана Сміт. Вона анонсувала гарні новини щодо ППО для України. Нагадаю, раніше генеральний секретар Єнс Столтенберг розповів, що перед самітом НАТО союзники оголосять нові пакети допомоги, що включатимуть засоби протиповітряного захисту та боєприпаси. Український корвет «Гетьман Іван Мазепа» випробовують у морі поблизу Туреччини. Там його перевіряють на справність систем корабля, який увійде до складу українського військового флоту вже цього року. Майбутній флагман військово-морських сил охоронятиме прибережні води. Також його будуть застосовувати для боротьби з надводними кораблями, розвідки та прикриття ППО. На самому корветі встановлять артилерійські системи, крилаті ракети, засоби радіоелектронної боротьби і зенітно-ракетний комплекс дальністю понад 20 кілометрів.
Польща готова виробляти електроенергію для України на своїх вугільних ТЕС. Про це заявив прем'єр-міністр країни Дональд Туск під час спільної прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським. За його словами, це рішення не зовсім вирішить проблему з електроенергією в Україні, однак це частково допоможе пережити зиму. Окрім цього, він наголосив, що всі українські енергетичні об'єкти перебувають під загрозою російських атак та закликав всіх наших партнерів до пошуку креативних ідей в енергетичній допомозі. Це були всі новини на часі. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та підписуйтесь на YouTube канал "Ми Україна".